Напередодні Пасхи, п'ятнадцятого квітня, громадська організація В П О України відкрила черговий Всеукраїнський пункт об'єднання в місті Полтаві на вулиці Соборності, чотирнадцять, в якому будуть допомагати внутрішньо переміщеним особам.
Сьогодні відкриття Всеукраїнського пункту об'єднання у місті Полтава. Цей пункт не гуманітарний. Цей пункт буде допомагати людям у працевлаштуванні, надавати юридичні, психологічні, освітні, медичні допомоги, які, з якими люди будуть до нас звертатися.
Дійсно, цей центр, який ми відкриваємо, це боротьба, так би мовити, або лобіювання ваших інтересів перед місцевою владою, тобто захист ваших прав, тому що ми всі переселенці, ми всі люди, ми всі українці маємо права, і ми повинні точно знати, де у кого, те, що казав Максим, запрошуємо, приходьте, будемо задавати питання, незручні питання для, для влади, тому що потрібно реагувати і вирішувати ці питання, тому що дійсно після перемоги дуже буде важкий період, і нам потрібно максимально піднімати нашу країну, відбудовувати її, тому чим скоріше ми повернемось в лапках до нормального життя або прилаштуємось до існуючого життя, тим скоріше буде більша допомога.
Да, давайте познайомимось е, і ми розкажемо, чому ми сьогодні тут. Е, і це вже, ну, на цьому місці ми вперше сьогодні з Сергієм. Е, а у Полтаві це вже наша двадцять третя зустріч за чотирнадцять місяців повномасштабного вторгнення, я маю на увазі. Тому що е, е, війна йде для мене, для моєї родини, для Сергія, і я впевнений, що і для усіх для вас точно не чотирнадцять місяців, а вона йде дев'ять років. Да. Для мене йде дев'ять років сто відсотків, тому що я сам з Луганська. Я Максим Ткаченко, я переселенець з Луганська з чотирнадцятого року. Мій друг, мій колега Сергій Козир, переселенець з Донецька з чотирнадцятого року.
Доброго дня.
Вітаємо, да. Дивіться, для мене, я, я впевнений, що зараз ми всі земляки, і немає значення, да, ми про це зараз кажемо, для нас нема значення, хто звідки, всі для нас В П О, всі для нас переселенці, всі для нас рідні люди. Це там, може, на початку, коли ми починали допомагати на кінці лютого, на початку березня, да, ми працювали з Сергієм, з Русланом Горбенко, з нашим також колегою з Луганська з чотирнадцятого року, він також переселенець, ми працювали під нашим благодійним фондом, який називається «За Луганщину», фонд «За Луганщину». Я думаю, що ви чули. Да? І саме... А? Реєструє. Саме, саме з нашим фондом ми приїжджали сюди і зустрічалися всі ці рази на площі біля Ге Де Ка. Отам велика площа, дуже, дуже уютне місто таке, да, місце, і ми там постійно з нашими людьми зустрічалися.
Е, коли ми побачили у березні, у квітні, скільки людей зараз у нас внутрішньо переміщених осіб, і що це люди про те, що зараз ми кажемо, да, що це люди із Донецька, із Луганська, із Лисичанська, з Бахмуту, з Херсону, з Каховки, з Сумської області. Друже, вітаємо! Херсон, Україна завжди. Да. Ми, е, ми для себе зрозуміли, що ми хочемо створити велику, потужну громадську організацію В П О України, внутрішньо переміщені особи України. Організація, яка дві мети. Перша – об'єднати усіх переселенців, не ділити людей, хто звідки і так далі. І друга мета – це допомога нашим людям по усіх питаннях, які у них тільки є. Друзі, я про, ще, про це зараз ще там через хвилинку скажу, но головний меседж – допомога не про пакети. Це не тільки про гуманітарну допомогу, яка сьогодні буде, безумовно. Сьогодні у нас, як би там не було, сьогодні все-таки у нас невеличке свято, відкриття. Ми вже маємо повноцінний, постійний всеукраїнський пункт об'єднання для наших переселенців. Тому сьогодні невеличке свято. Як би там не було, як би там хтось не хотів, щоб у нас не було свят, да, в житті. Плюс у нас завтра, ви знаєте, яке свято. Я думаю, що одне з найголовніших кожного року в житті у людини – це Пасха. Да? Тому сьогодні ми з задоволенням тут. Сьогодні ми вітаємо вас з наступаючим святом, з Пасхою, з усіма святами, з Вербною, яка пройшла, з Пасхою, яка буде. І желаємо вам всі, усім миру і нашої перемоги. Друзі, наша головна мета, друга, про те, що я казав, це допомога В П О всіми можливими засобами і об'єднання усіх людей, хто може допомагати переселенцям. Немає значення, хто звідки. І я от на цьому хочу акцентувати увагу, що я дуже вдячен в усіх містах, де ми їздимо, вдячен нашим місцевим людям, нашим друзям, знайомим, партнерам, колегам, хто допомагає нашим людям, нашим переселенцям. Ми шукаємо по містах таких людей. Це якраз і є та наша друга мета, щоб об'єднати цих людей вокруг вас, біля вас. Для того, щоб ці люди, в даному випадку, це місцеві наші друзі, це Світлана Івановна Свіщова, це давня моя Сергія подруга і е, партнер по життю, ми з нею давно працюємо разом. Вона, якщо ви чули, я думаю, що чули, є така легендарна Сорочинська ярмарка. Знаєте, да? Це дуже крутий, великий, такий потужний захід. І е, саме тут, у Полтавській області, це Сорочинська ярмарка, Світлана Івановна вже двадцять, скільки? три? двадцять п'ять років Керівник і власник цього проекту «Сорочинська ярмарка». Світлана Івановна наш друг, наш партнер і наш офіційний представник тут, у Полтавській області, нашої громадської організації. Хоча вона, слава Богу, не переселенка. І я кажу усім нашим місцевим, от стоять хлопці, Едуард, он стоїть там, шифрується десь. Едуард, що ви там прячетесь? Місцеві, ідіть сюди. Да. Це кажу нашим друзям. Володимир Олександрович сьогодні під'їхав, хоча таку інформацію зараз сказав дуже цікаво, каже, я, я не говорив вам, да, а у мене в паспорті написано, що я родився в Луганську. Я говорю, ну це дуже круто, да. Володимир Олександрович, ректор, дуже, дуже крута людина, ректор Полтавської політехніки. Знаєте, це дуже потужний вуз не тільки в нашій країні, а й за кордоном. Да, я знаю, що і Володимир Олександрович, і уся ваша команда політехніки допомагала, допомагає переселенцям. І також і гуманітарною допомогою, і усією, яка тільки може, може тільки бути, і так далі. Тому дуже вдячен усім, усім, вам вдячен, вам вдячен, Світлана Івановна, вам, вам, хлопці, всім, хто допомагає цим людям, нашим В П О. І постійно кажу, не дай Боже вам знати, що таке бути внутрішньо переміщеними особами. Тому прошу вас допомагати далі. Війна, на жаль, ще не закінчена, не закінчилася. Чекаємо скорішої перемоги, але коли це буде, знають, мабуть, тільки Бог і наші Збройні сили і так далі.
Я из Бахмута. Меня зовут Валентина Васильевна. Я здесь живу уже двенадцатый месяц. Все наше разбито. Спасибо за помощь. Придем еще узнавать насчет жилья, что нам скажут. Хотелось бы, чтобы нам помогли, чтобы мы вернулись домой.
Мене звати Тетяна, я приїхала з Донецької області, з українського Нью-Йорку. Зараз ми перебуваємо, перебуваємо на відкритті громадської організації В П О «Україна», яка буде допомагати людям-переселенцям, таким як я, допома- будуть допомагати у психологічній підтримці, юридичній підтримці, а також допомога буде оказуватися в трудо, трудоустройстві. Вибачаюсь за неповну українську мову. Я вважаю, що це дуже гарний поклик, наверное, чи як можна сказати, наших людей, котрі хочуть допомогти людям, які попали, потрапили у важку життєву ситуацію, які хочуть, ну, в общем, я не знаю, я, я дуже вдячна їм за, за таке відношення до нас, до переселенців, до людей, які потрапили в важку життєву ситуацію.